Усім привіт, це YouTube канал АгроДвіж, мене звати Тимур, і підбір від мене гібридів перцю для відкритого ґрунту, що би я вирощував. Коли я консультую фермерів, я підбираю не тільки захист та те, як будемо вирощувати, а ще і гібриди, котрі дають найменше проблем. Від гібриду залежить його стійкість до стресу, до хвороб і як, яка буде врожайність. Тобто підбір від мене гібридів перцю, перцю для відкритого ґрунту. У вас, може, будуть інші гібриди, і вони будуть кращі. В кожного свої, але це від мене. Я не кажу, що вони найкращі, але те, що я рекомендую для відкритого ґрунту. І так, що я роблю? Заходжу в інтернет, супермаркет насіння, там я частіше беру на насіння, і я вже додав в фільтр перець ранній, середньоранній, середньостиглий, тип плоду блочний, короткокубовидний, колір вишневий, червоний. І серед фірм, котрі продають насіння, я не вибирав. Тобто тут є всі. І цей фільтр мені додав такі ось результати. Є Геркулес, Марек, Червоний лицар, Крусадер. Так, так, давайте пройдемося по всім, і потім я даю, які з усіх я би посіяв. Геркулес, ну це така класика, багато хто вирощує, багато позитивних відгуків. Є мінуси, мінуси зажимає він перший плід, його треба прибирати, і іноді зажимає інші плоди. Але з цим змиряються, тому що, тому що він сипить досить добре. Є одна проблема, це може він зараз частіше вражається вірусними захворюваннями. Марек. Марек дуже, дуже добре програє Геркулесу і іншим перцям, котрі є в клос по стійкості. Марек не в, не в жодному разі. Тут є навіть зірочки. Я би Мареку одну-дві зірочки убрав би. Червоний лицар не вирощував, не знаю. Семеніса червоний лицар не вирощував, не знаю. Крузатор. Крузатор Сингента, Синджента. Я вважаю, що він поки що програє Геркулесу, він десь на одному рівні з Мареком. Так, Савіо не, не вирощував. Микита сюди не підходить, він не такий прям, прямо ж куб, котрий буде класний. Арістотель. Арістотель вирощував, бачив, рекомендував, і в нього стоїть більший бал, в нього п'ять повних зірочок, у Геркулеса і Марка по чотири з половиною, а у Арістотеля п'ять. Він сюди підходить. Арістотель, Геркулес є Даймос.
Ес ес ем, він дуже великий, він мені не, не подобається. Банкерс підходить, Банкерс буде. Банкерс я вирощував, але він трохи запізній. Він всім добрий, але він пізніше за Арістотеля та Геркулеса на днів до двадцяти, вісімнадцять-двадцять днів. Він дуже пізній, але багато плюсів. Строки — це в нього найбільший е, мінус. Це я не вирощував. Вангард. Вангард, я знаю, вирощують в відкритому ґрунту, ґрунті і досить добре це показує. Він на тиждень пізніше Геркулеса, може розкриватися. Краще за Марек, я вважаю, що можливо краще за Геркулес, але це все відносно. Так, далі актор, далі Телстар, не, не, не подобається, Мазурка, Реджевел, Реджет, а, а, а Реджетрікс Ван, ні. Ну, ось в нас вже і зібрались бомбардир. Тобто, із цього списку, що ми тут е, бачимо, в нас е, чітко є в, в мене е, Геркулес від Клос, е, Вангард від Клос, Банкерс, це в нас е, Енза Заден і гібрид Ар- Арістотель. Чотири е, перці кубовидних червоних для відкритого ґрунту. Як на мене, тут найкращий по врожайності буде Арістотель. Він, я бачив найкращі в ньому результати, і ті люди, котрих я консультую, ми там вирощували трішки Арістотеля, Вангарда, Геркулеса, і вони в багатьох, в багатьох випадках зараз збільшують площі під Аристотелем. Цей гібрид, котрий сипе найкраще. І в мене ще є, є відео по закритому ґрунту. Арістотель там теж був лідером по врожайності. Арістотель я рекомендую найбільше, і в ньому, в нього є мінус. Мінус – це він іноді може змінювати свою форму е, плоду. Тобто вона куб, а буває, коли там високі температури, вона стає конічною. Але та кількість плодів, що зберегла форму куба, вона, наприклад, буде така сама по масі, як кількість, кількість в масі плодів у Вангарда, котрі теж будуть гарні для продажу. Загальна маса в Арістотелю буде найбільша, це сто відсотків. Банкерс, він В цьому списку він дуже гарний, плоди всі рівні, колір класний, стійкість до хвороб, але він дуже пізній. І це не завжди класно. Якщо в, в нього були б сроки, як у Геркулеса та Арістотеля, то він би був тут, можливо, на першому місці. Сроки Арістотеля Геркулеса сімдесят днів після висадки розсади. Вангард сімдесят вісім вісімдесят п'ять в залежності від умов. Банкерс дев'яносто дев'яносто два дні точно йде. Ем, Геркулес – класика, котру всі звикли. Але е, з приводу Геркулеса та Авангарда від Клос насіння, е, моя вам порада завжди перевіряти на якість, на е, схожість. Треба завжди просити свіжий сертифікат якості насіння та перед посівом завчасно перевіряти ваше насіння, щоб вони там не були червоні, щоб вони всі сходили. Бо, е, наприклад, в Арістотелі та Банкерсі я більш впевнений, що вони будуть е, мати гарне насіння і у вас вони будуть сходити і ви будете мати рослини, які дадуть вам врожай. Далі, перець, котрий буде для відкритого, від, відкритого ґрунту, жовтий. Давайте вибираємо жовтий. Сроки у нас такі самі, тип, тип плоду, колір додаємо жовтий. Червоний ми забираємо. Я вже, наприклад, знаю, що би я рекомендував, щоб ви вирощували. Тут їх дуже багато. Жовтих у нас тут аж, аж тридцять шість. Вони тут є різні, але як на, на мій, серед усіх, що є, тут є Люмус, Блонді, Казантіп, а, це Спрінгбокс. Я би рекомендував з усіх, що є, Бачата. Бачата добрий, але дуже дороге насіння. Так, ем, най, на, найкраще тут буде це Люмус від е, Сіндженти та Спрінгбокс. Серед жовтих кубів для відкритого ґрунту це буде Люмус від е, Сіндженти та е, Спрінгбокс. Спрінгбокс – це дуже генеративна рослина, котра потребує частих поливів, доброго азотного живлення, і у вас буде гарний врожай. Захист від шкідників, від вірусів, такий як для всіх гібридів, потрібно робити інтенсивний захист, щоб рослина була здорова, так як всі. На одному рівні, якщо будете захищати Геркулес та Спрінгбокс, то Спрінгбокс буде більш здоровіший.
Е, Люмус. Е, Люмус в прошлому році під моїм супровідом вирощували, і він показував серед жовтих в двадцять другому році найкращий результат. Люмус мене здивував. Е, я бачив його лише в, в теплицях, але в відкритому ґрунті це вперше. Перець, котрий насипає гарний врожай. Хто кращий, Спрінгбокс чи Люмус, я не можу сказати. Вони на одному рівні. Ем, обидва топ. Це два кла- класних перці для від, відкритого ґрунту. Тобто, мій топ для відкритого ґрунту серед кубовидних перців, щоб вирощувати і, на думку мене, мати найменше проблем. Це серед червоних гібрид Арістотель і серед жовтих Люмус і Спрінгбокс. Ці три гібрида будуть найкращі і давати найкращий врожай. Це, на мою думку, і в тих умовах, де я бачив, де я за ними спостерігав і де я вирощував. У вас вони можуть бути різні і получатись, можливо, у когось сорт показав найкращі результати. Поки що по врожайності, котру я бачив, але це вирощував не я. З лідером серед врожайності були Геркулес та Арістотель, врожайність близько дев'яноста тонн досягала. Чув, що була у, в одному господарстві більше ста тонн, там сто шість, але це не перевірена інформація. Відкритий ґрунт, вирощування на мульчі, густота стояння рослин на гектарі сорок, сорок сорок дві тисячі, не більше, і мати таку врожайність. Якщо у нас сорок дві тисячі, то нам потрібно сорок тисяч, то нам потрібно зібрати два, два з половиною кілограми перців з однієї рослини. Якщо перець у нас триста грам, то нам потрібно сім перчин, сім-вісім перчин зібрати з рослини. Так що, так що вісім перчин, Арістотель, Люмус, Спрінгбокс, і це буде висока врожайність.